Ми проводили реконструкцію об'єктів благоустрою. Ми проводили ремонт інженерних мереж, їх модернізацію. Ми збудували три котельні, які також через рік дадуть нам економічний ефект. І от, виходячи з цього всього, я прошу вибачення за свій спіч, ми, мабуть, повинні і прийняти резолюцію. А е, про те, що вона жорстка, мені надзвичайно подобається доповнення е, пана Вітянікова.
Знаєш, як Горянський сказав, ну що пиздюки доигрались? Перебили Сурбеска.
Якщо, от дивіться, виступили сім депутатів, і ні один із них, я ж дав можливість другий раз виступити, ні один із них не вніс пропозиції до тексту звернення.
Пиздюки, що пиздилися, а пиздюки доигрались.
Знову йдуть політичні якісь розборки.
Не было, знаешь, как он там блядь, понимание.
Тому, будь ласка, у нас наступний
Есть понимание.
Наступний Дмитро Сергійович Василянов, будь ласка, відома в місті людина, депутат багатьох скликань, будь ласка, Дмитро Сергійович.
Шановний Анатолій Іванович, шановні колеги-депутати, шановні запрошені, шановні кам'янчани, те, що відбувається сьогодні в сесійній залі, я вам хочу сказати, воно, я не сподівався на це. Я сподівався, що ми зберемося всі разом і зробимо відповідну дію, відповідно до того, що відбулося в Києві.